Нового житлового кодексу ще немає, але усі упевнені, він буде. Щойно його затвердять, почнеться зворотній відлік. У дві тисячі п'ятнадцятому році, відповідно до проекту житлового кодексу, держава відмовиться постійно давати гроші на ремонт наших з вами багатоповерхівок. Натомість нам наполегливо радять створювати у своїх будинках О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ми маємо встигнути до дві тисячі п'ятнадцятого року, при цьому нас ще й підганяють. Чому лозівчани мають бути першими? І що таке О С Б Б з його плюсами і мінусами? Про це сьогодні в анатомії події. Будівлі більшості лозівських багатоповерхівок не належать ані державі, ані місту. Це спільна сумісна власність господарів приватизованих квартир та міськради, господаря неприватизованих квартир. Якщо власники перестануть ухилятися від своїх обов'язків з догляду за будинком і об'єднаються, їм обіцяють пряника – справжній капітальний ремонт. Батога радять не чекати. Це будинок номер три на першому мікрорайоні. Він стягнутий тросами, бо тріскається. Тут відпадають балкони. Проте місту грошей на його капремонт постійно не вистачає. А це будинок двадцять вісім на четвертому мікрорайоні. Покрівля протікає так, що не допомагають і миски. Мешканка п'ятого поверху Надія Біга сама комунальниця, але й вона не може добитися ремонту даху. Директор ЖЕКу дає типову для таких ситуацій відповідь.
Мені там, що ви думали, я вам казав, купляйте матеріал і давайте гроші, бо можете купити не те, що треба. От, я кажу, у мене таких денег нема. Ну і в мене денег нема. Я кажу, я за комунальні услуги платю, у мене долгів немає. А він, що ви платите п'ятдесят гривень і хочете, щоб я вам за п'ятдесят гривень кришу ремонтував?
У ДЕЗі обіцяють розглянути можливість капремонту. Покрівля є у списку тих, що треба ремонтувати, серед інших ста двадцяти. Грошей на всі капітальні ремонти, заявлені у списку, у міста не вистачить. Що найперше ремонтуватимуть, визначать депутати міськради. І третій, і двадцять восьмий, і інші проблемні будинки можуть чекати, чи пощастить. А можуть отримати гроші на капремонти буквально за рік. Не від міста, а вже від держави. За однієї умови, якщо створять О С Б Б.
Государство при организации таких объединений дает средства на проведение капитальных ремонтов. Потому что если они у нас не будут, мы не будем претендовать на эти средства. Только процесс пойдет, будут несколько таких объединений на Украине, в Харьковской области, в Лозовой. Хотелось бы, чтобы мы были первыми. Значит, гарантирую, все станут в очередь.
Тогда государство сегодня нам сказало, получите сто процентов и дает срок один год. Потом, кто не успел, боюсь, чтобы не опоздал.
Першим на державні гроші збирається претендувати будинок п'ятнадцять на п'ятому мікрорайоні. Його власники давно зрозуміли, що треба брати ситуацію під свій контроль. І у дві тисячі восьмому створили будинковий комітет.
И благодаря комитету все-таки многие вопросы порешали. Подвал сейчас сухой, нет этого болота, это раз. Значит, поменяли э, стальные трубы канализации на пластмассовые. Это два. Значит, провели ревизию теплоподачи, то есть трубы подачи тепла. И самый главный вопрос – кровля. У нас уже течь была до, до третьего этажа.
Більше у цьому будинку не тече, дах відремонтували капітально. Так влада відреагувала на ініціативу людей. Тепер мешканці збираються створити О С Б Б, щоб не чекати, коли у п'ятнадцятому році їх до цього примусять.
Для того, чтобы лучше обслуживать себя самих. Чем раньше мы начнем это дело, то, наверное, мы сможем скорректировать, как-то избежать некоторых ошибок в будущем.
Это решение уже принято правительством, принято и президентом. За четыре года полностью <clears throat> весь фонд жилой Украины перевести на самообеспечение.
Значит, тогда каждый дом останется на произвол судьбы. Что хотите, то и делайте.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це неприбуткова організація зі статусом юридичної особи. Має печатку та банківський рахунок, укладає цивільно-правові договори. Основне призначення О С Б Б – це покращення стану житлових будинків та прибудинкової території, одержання якісних комунальних послуг, раціональне використання платежів мешканців, управління спільною власністю. Це велика відповідальність, але і велика користь для мешканців будинку.
И почему-то все думают, что люди у нас это не поймут. И вот они боятся, что их бросят на один один. Их уже, ну как вот вселились, как вот вселились они в дом, их так и бросили, понимаете? Ведь создали им такое, создают, что мы по ЖКХ создавали, что в частных ЖЭКах, что сейчас. Мы создаем и говорим, да вы попробуйте без нас. Да вы завтра засыпетесь мусором, у вас вся канализация будет в подвале и тому подобное. Но ничего этого не будет, потому что мы ничего в этом доме не делаем. Ничего.
Слова колишнього комунальника Сергія Івашинова підтверджують у ЖЕКах. Гроші мешканців будинків сьогодні йдуть на податки, зарплатню, утримання ДЕЗу, а не на власне обслуговування житла.
Ну, якщо так узяти, то в нас е, не остається на це покупку матеріалів, які треба туди для обслуговування. У нас десь остається із тих грошей, що приходять, Десь три-чотири відсотки, не більше.
Что такое пять процентов? Это копейки. Значит, ни крышу нельзя сделать, ни лавочки поставить, ни забор сделать, ни детскую площадку, ничего. Тут же, при, при нашем обществе, деньги все будут у нас. То есть я платил свою квар- квартплату, пошли на счет деньги, председатель собрал, говорит: ребята, нам нужно отремонтировать крышу. Смета составлена, подрядчик найден, выделена сумма, все это сделали, все, все люди довольны.
Люди, я считаю, что если все правильно сделать, и он хозяин в этом доме, он потратит деньги. А для этого, ну как говорят, надо руководить, надо организовывать это.
Організація будь-якого колективу починається з лідера. Голова О С Б Б має бути не лише ініціативною і відповідальною людиною. Він повинен мати достатньо часу, аби займатися справами будинку.
А человека, я вам скажу, как найти в доме. Взять любого самого уважаемого человека. Я вам скажу, если человек уважаемый, то он и себя любит. И если ему поручить, он это, ну, он расколется, но это сделает. И таких людей просто надо находить.
Об'єднання співвласників може піти кількома шляхами. Перший – створити власну бригаду, яка обслуговуватиме будинок. Але це не дешеве задоволення. Другий шлях – найняти організацію, яка має відповідний профіль, спеціалістів, базу, ліцензії, замовляти цій організації послуги і ретельно контролювати їх виконання. Таких організацій у Лозовій вистачає. Третій шлях – найняти компанію правителя, яка візьме на себе навіть замовлення послуг. За мешканцями залишається право обирати, що саме потрібно їхньому будинку, і обов'язок сплачувати за рахунки.